Дівчата, хочу почати розпаковку з Єви. Я вже все розпакувала, з коробок повитягала. Почну з того, що сума замовлення складає тисячу гривень. Буду вам показувати товари для дому. Тут пральні порошки, гелі. Почну, може і не треба вам це показувати, але я вирішила показати. Почну з того, що я заказала ось такий великий-великий пак туалетного паперу. Тут тридцять два рулони. Туалетний папір ніжний дотик. Коштує така пачка триста п'ятдесят вісім гривень. Загалом набагато вигідніше, чим купляти по чотири рулончики в пачки. Раніше, чесно кажучи, тридцять два рулони коштували дешевше, але ціни ростуть, що ж поробиш, маємо, що маємо. Зручніше купувати великим паком, тому що отак от замовив в Єві, тобі його привезли, нікуди ти не їдеш, тим паче, що в Єві таких великих паків немає. Треба за таким паком їхати або в Ашан, або в метро. А Єва ти замовляєш на сайті за гарною ціною, і вони ще тобі, якщо замовляєш на п'ятсот гривень, адресною доставкою привозять безкоштовно. Йдемо далі. Наступна позиція — пральний порошок три кіло окей. Читала відгуки в додатку Єви на цей порошок. Дівчата писали, що дуже гарний, такий саме, як Аріель, Тайд. Ну, подивимось, будемо прати ним, подивимось, як він працює. Ще одна дівчинка написала, що вона використовує цей порошок як кисневий відбілювач. І все добре він виводить, навіть такий універсал. Ось так. Далі в нас, а я сказала ціну чи не сказала? Ціна сто п'ятдесят чотири гривні. Далі в нас йде ось такий гель для прання Онікс для кольорових речей. Це два кіло. Да, два кіло. Ось такому паку він йде. Я його перелию в більш зручну ємність і буду користуватися. Оцього порошка і оцього гелю мені вистачить дуже надовго. Темних речей взяла ось цей Кьонен. В мене був до цього Кьонену дуже гарний засіб, здається, називався Белен. Така чорна упаковка, прямокутна, гарно прав, зберігав колір темних речей. Спробую цей. Ціна Кьонену сто гривень. Ще по знижці взяла ополіскувач. Я вам казала, що хочу взяти оці, які Пахнуть як нішеві парфюми. Я забула, як вони називаються, що то там Тесорі, щось там таке. Але на них немає знижки, тому я вирішила взяти Фрош. Фрош на знижці зараз дев'яносто дев'ять гривень. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, да, може замало для такої ціни. Але я чула і читала, що Фрош достатньо концентрований і його вистачить надовго. Пахне свіжістю, пахне весною. Клас! Взагалі, напевно, один з кращих запахів ополіскувачів, який в мене був. Подивимось, як він буде пахнути після прання, як речі будуть пахнути після прання. Так, що в мене тут ще? Ще в мене тут ось така масочка Medipeel. Я її замовляла до того, як я купила Medipeel в Фамо. Фамо ціна шістдесят дев'ять, я вам нагадую, а ось в Єві е, ціна, ціна, ціна шістдесят чотири гривні, тобто п'ять гривень різниця. Ну, я не знаю, то вже як хочете. Можете зайти в Фаму, зайти на сайт Єви і замовити Medipeel там на п'ять гривень дешевше. Але п'ять гривень це, ну, невелика різниця. Що мені подобається більше Фаму, що у них написан український переклад. Бачите, тут все про масочку написано, можна прочитати, навіть якщо ти не знаєш англійської, ти все зрозумієш. Тут е, на сайті написан переклад, але на самій масці, якщо ти не знаєш англійської, то не зрозумієш. Чого я заказала цю маску? Вона з пептидами. Люблю пробувати зараз все, що з пептидами. Вона робить шкіру еластичною і усуває зморшки. Ось так. Ось така масочка. Мені ще в подаруночок поклали масочку Сейн для відбілювання і очищення шкіри. Мені здається, мені вже колись її клали, я пробувала. Сказати, що мені не подобається косметика Сейн, я не можу. Вона, якби на свій бюджет, вона непогана. Але вона для більш молодої шкіри, скажімо так, для шкіри до тридцяти. Ми вже тридцять плюс, тому це для нас так, погратися. І що я залишила наостанок, це такі ось піалочки. Я взагалі чомусь думала, що вони будуть більше і підійдуть для супчику, борщику, але, але, але Хоча, може, і підійду, тут п'ятсот мілілітрів пише. Може, отак от, якщо повну налити, то і підійде. Просто, бачите, в неї як нерівні краєчки, вона як ручної роботи. Ось тут, бачите, ще квіточки такі, вони не об'ємні, але виглядають як об'ємні. Дуже гарна, прекрасна така літньо-весняна, ну, дуже гарні. І колір приємний, приємний. Ось такі ось в мене покупочки на тисячу гривень. А я вам сказала, скільки піалки коштують. Піалки коштують сто п'ятдесят чотири гривні. Це сімдесят, сімдесят сім гривень одна штучка. Так. На цьому наша розпаковка з Єви завершена. Хочу подякувати, що дивились. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, якщо не підписані, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую! Зустрінемось у наступному відео.